Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ми вже тут годину сидимо, вона сказала прийти до десятої. Я всі свої справи відклав.
Вона сказала, що має зібрати найкращих. Ось ви і тут.
Може, нам готують подаруночки до Нового року?
Що зарано, тут щось інше.
Привіт, чому запізнюєшся?
І на дзвінки не відповідаєш. У тебе що, проблеми з телефоном?
Я була в кабінеті на нараді та вімкнула беззвучний.
Краще скажи, навіщо ти нас тут зібрала?
Я домовилася виступати від нашого гуртка в дитячому садку.
Концерт у дитячому садку?
Нам доручили привітати дітей з Новим роком. Потрібен цікавий виступ, розумієте? Я, як керівниця творчих гуртків, дала згоду.
Тобто нам треба скласти програму виступу?
Саме так.
Треба подумати.
Добрий день. У мене важлива справа. Дівчинко, що ти тут робиш? Мені треба дещо сказати. Ти не заблукала, де твої батьки? Вдома.
А вони за тебе не хвилюються? Може, привезти тебе додому?
Ні, не треба. Тоді не заважай нам. У нас важливий процес. Але я...
Не відволікаємось, треба думати. У когось є якісь ідеї?
А що тут думати? Почнемо концерт з пісні. Я заспіваю.
А що за пісня? Вона має сподобатись саме малюкам.
Усім має сподобатись.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Пісня не потрібна.
Дотримайтесь тиші, будь ласка.
Якщо ще порепетируєш, то можемо взяти цю пісню у програму.
На одному співі концерт не протримається. Я хоча б намагалася щось запропонувати. Я можу показати прямо карате.
А ти вмієш?
Я маю помаранчевий пояс.
Добре, тоді покажи, що ти вмієш.
Ось. Ка! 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 Ось.
Стоп! А може запросити когось з хлопців, щоб теж так зробили?
Можу. А навіщо?
Потрібен масовий показ. Нам потрібне видовище.
Я теж так думаю. Це вам не допоможе.
Дівчинко, може, вже підеш додому?
Може, послухаєте мене?
Які ще будуть пропозиції?
Я займаюся у музичному театрі.
О, це цікаво.
Нам там викладають вокал, хореографію, акторську майстерність.
Вокал вже є, а ось акторська майстерність.
Що ти можеш запропонувати?
Наприклад, вірші. А це не буде нудно. Якщо виразно, то може і сподобається. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами. Він шурхоче під ногами листяними килимками. Ну як?
А є щось веселіше? Не вистачає емоцій.
У мене репертуар від комедії до драми. Краще комедію. Вірші також не потрібні.
Мене це починає напружувати.
Я мовчу. Потрібно ще щось. Щось таке, чим перехопила подих.
А ти що вмієш? Ми тебе ще не бачили на сцені.
Я ходжу на акробатику.
Що, серйозно?
Не вірите?
Може, покажеш, чому тебе там навчили?
Можу зробити подвійний стрибок із переворотом.
Це точно всіх здивує.
Хотів би я на це подивитися.
Зараз покажу, жодних проблем.
Не треба стрибати.
Все, досить. Я попрошу залишити зал.
Це чому? Бо не може заважати підготовці до концерту. Тому я і прийшла.
А саме.
Я з дитячого садка. Ну то і що? Чому на дзвінки не відповідаєте?
Всі дзвінки з дитячого садку.
Мене просили повідомити, що концерт скасовано.
Що?